Привіт! Ну що, останні тижні на валютному ринку, м'яко кажучи, були напруженими. І долар, і євро показали таке зростання, що багато хто почав непокоїтись. Тож давайте спокійно розберемося, що насправді відбувається з гривнею і чи є привід для паніки.
Так, давайте по фактах. Долар бах і пробив історичний рекорд, перетнувши позначку в 43 гривні. Звісно, такі цифри на табло обмінників змушують серйозно задуматися про майбутнє власних заощаджень.
Але це ще не все. Євро теж не пас задніх і впевнено перестрибнув важливий психологічний рубіж у 50 гривень. Це, звісно, ще більше підлило олії у вогонь тривожних настроїв.
І от, знаєте, логічне питання, яке зараз у всіх в голові. Невже з нашою валютою щось не так? Може, це початок якогось неконтрольованого падіння, чи все набагато складніше?
Щоб у всьому цьому розібратися, ми пройдемося по ключових пунктах. З'ясуємо, чи справді це шторм, розкриємо план Нацбанку, поговоримо про баланс експорту та імпорту, зазирнемо у прогнози і, звичайно ж, обговоримо, як убезпечити свої гроші.
Гаразд, поїхали. Перше питання. Гривню знову штормить, адже така різка зміна курсу багатьох застала зненацька. Зазвичай ми звикли, що гривня падає, коли на ринку просто не вистачає доларів. Але чи так це цього разу?
І отут, увага, найцікавіший поворот. Ситуація прямо протилежна. Попит на валюту з боку бізнесу навіть трохи впав. Так, населення купувало валюту активніше, але в цілому попит на ринку не ріс, а навпаки, знизився. Як же так? Тоді в чому причина?
А справа виявляється не в якійсь паніці чи ринковому хаосі. Те, що ми бачимо, це не стільки стихійне падіння, скільки свідомий і цілком керований процес. Давайте подивимось, як це працює.
Так, звучить трохи складно. Контрольована девальвація. Але якщо по-простому, це коли центральний банк не намагається гребти проти течії, а навпаки, виступає таким собі диригентом, який м'яко і поступово спрямовує курс у потрібному напрямку.
Власне, саме так і кажуть фінансові аналітики. Іншими словами, Національний банк сам вирішив трохи приспустити гривню, щоб досягти певних економічних цілей. Але яких саме, навіщо це робити?
А відповідь, як завжди, у балансі. Точніше, в балансі між тими, хто продає за кордон, і тими, хто купує з-за кордону. Тобто між експортерами та імпортерами.
Дивіться, тут усе просто. Коли гривня міцна, нам вигідно купувати імпортні товари, вони дешевші. А от коли гривня слабшає, у виграші опиняються наші експортери. Наприклад, аграрії, які продали зерно за долари, обмінюють їх на більшу кількість гривень і можуть більше вкласти в розвиток тут, в Україні.
І от ми підійшли до головної проблеми. Україна купує за кордоном набагато більше, ніж продає. Ця дірка в торговому балансі стала вже, ну, загрозливою. І частково через імпорт не найнеобхідніших речей, як от дорогі авто чи предмети розкоші. Послаблюючи гривню, НБУ робить такий імпорт дорожчим, а отже менш привабливим.
І тут треба розуміти, що для Нацбанку стабільний курс – це не самоціль. Головне завдання – тримати під контролем інфляцію. Розумієте, це така тонка гра. Якщо гривню відпустити занадто сильно, ціни на імпорт злетять і розженуть інфляцію. Тому регулятор діє дуже обережно, як сапер, шукаючи золоту середину.
Окей, з тим, що було, розібралися. А що далі? Чого чекати від гривні в найближчі місяці? Які сили будуть на неї тиснути, а які підтримувати?
Тут, як завжди, в гру вступає сезонність. Взимку і на провесні нам потрібно більше валюти, щоб купувати імпортні енергоносії. Це тисне на гривню, а от наприкінці весни і влітку картина кардинально змінюється. Аграрії готуються до посівної, заводять в країну валюту, продають її, і це традиційно зміцнює гривню.
Отже, що кажуть прогнози? Аналітики припускають, що навесні долар може ще трохи підрости, можливо, до 44 гривень, але влітку, скоріш за все, гривня відіграє позиції. А от якщо дивитись на кілька років вперед, то урядовий прогноз – це плавний рух до позначки 46. Ключове слово тут – плавний, а не обвал.
Добре, прогнози – це одне, але чи є у нас запас міцності, щоб ці плани реалізувати і втримати ситуацію під контролем? Давайте подивимось на наші фінансові м'язи.
Уявіть собі 57,3 мільярду доларів. Це ж абсолютний рекорд за всю історію України. На відміну від минулих криз, сьогодні у Нацбанку є величезний арсенал для захисту гривні.
Це і є та сама подушка безпеки. Завдяки їй Нацбанк може виходити на ринок, продавати долари і згладжувати будь-які різкі стрибки курсу, не допускаючи паніки.
Але і це ще не все. Додайте до наших власних резервів 90 мільярдів євро фінансової підтримки від європейських партнерів. Це ще один потужний щит для нашої фінансової системи. І що дуже важливо, співпраця з Міжнародним валютним фондом – це як знак якості для інших інвесторів та партнерів. Він сигналізує всьому світу: з фінансами України все більш-менш у порядку, їм можна довіряти.
Ну і наостанок давайте до найголовнішого і найпрактичнішого. Що робити зі своїми заощадженнями в такій ситуації, щоб не втратити гроші на цих коливаннях? Тут порада від фінансистів насправді дуже проста і незмінна: не панікувати і не бігти в обмінники на піку курсу. Найкраща стратегія – це диверсифікація. Або, як кажуть, не кладіть усі яйця в один кошик. Розподіліть свої заощадження. Частину тримайте в гривні, частину в доларах, частину в євро.
Тож, що ми маємо в сухому залишку? Схоже, це не хвороба гривні, а радше керована адаптація економіки до нових умов. І в такому світі, можливо, саме зважена диверсифікація і стає для кожного з нас новою формою особистої фінансової стабільності. Дякую.